Хто є найсильнішими партнерами нашої країни?
Безумовно, можна сказати, Сполучені Штати – це наш найбільший партнер, або Німеччина. Бо ми подивимося на обсяги допомоги, яку вони надають. За низкою критеріїв я би відзначив Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, Швецію, Норвегію і Данію. І до них там ще примикає Ісландія, маленька, але горда. Тому що ці країни, якщо балтійці – це наші традиційні друзі і такі найбільші захисники наших інтересів у світі, і вони дійсно перевершили себе у допомозі України відносно власного ВВП, чого там варта тільки Естонія, яка є лідером в цьому плані, то північні країни це повністю себе переосмислили, повністю відродився цей зв'язок.